Ось це, друзі, рештки від моєї попеченої орхідейки. Хто мене дивиться, ви, напевно, знаєте, що мої орхідеєчки практично всі дуже погоріли на сонечку. Ми коли переїздили, ну так сталося, що я їх залишила на 2 дні на балконі, а там було досить спекотно, дуже сонячно, і мої практично всі орхідейки сильно попеклися, дуже постраждали в них листочки, і я мусила з них багато листячка поприбирати. Ну, власне, ось вони в мене, бачите, стоять на підвіконні. Ось видно, що в них отакі покоцані листочки, зрізані, бачите? Ну, на деяких орхідейках більше зрізано, на деяких менше, але ось ця орхідеєчка втратила все листя, і, знаєте, я тако багато разів хотіла її викинути. Ну, але бачила, що корінчики в неї вон там всередині зелененькі. Ну, залишила її ось тут на балконі, щодня поливала, оприскувала. Тому що тут, ось, бачите, теж такий живенький якийсь корінчик, до того ж на ньому ще он щось наросло, не знаю, що це, я показувала колись, якийсь такий зростик там. Корінчики вон зелені. Ну, я вирішила дати їй шанс на життя. Так собі подумала, ну, житиме, то нехай живе, а не житиме, тоді вже я її, звісно, викину. Але, друзі, сьогодні поливала рослинки і додивилася, погляньте, ось тут вона нарощує листочок, і вже його так добре видно, він вже вон розкривається. Досить добре видно цей листочок. Тому, знаєте, є надія, що ось цей стовбурець, пеньочок виживе і буде зростати гарненькою орхідеєчкою. Звісно, це дуже довгий процес, ну, але хоче жити, то нехай живе. Я так думаю, що щось з неї таки буде, друзі. Ну, ось так. Це моє підвіконнячко. Тут погляньте, мої красунечки фіалки. Вони просто чудові.